Рівно за рік до Євро дві тисячі дванадцять годинник біля Оперного починає відлік зворотнього часу. Його залишається все менше і менше, але УЄФА продовжує зберігати за собою право коригувати список міст господарів чемпіонату. Хоча українські високопосадовці, відповідальні за футбольне свято, вже не сумніваються, Lviv шансу не втратить.
Це точно у Львова ніхто євро не забере. Дуже важливо сьогодні працювати швидко, якісно. І Lviv про це добре знає. Сьогодні є багато питань, які потребують уваги.
Головний футбольний політик країни Григорій Суркіс каже, повністю поділяє думку колеги, хоча йому закидали закулісні інтриги проти Львова як господаря Євро дві тисячі дванадцять. Нібито через конфлікт до Федерації футболу підмовляв керівництво УЄФА пожертвувати Львовом, щоб насолити українській владі. Подейкували, що вже й резервне місто у Німеччині пригляділи. Суркіс каже, відверта брехня.
Я навіть не хочу відповідати, тому що саме я намагався зробити все можливе для того, щоб Lviv, який знаходиться на кордоні, головному кордоні країни, саме зберіг за собою таке право.
Львів'яни ж будують дуже амбітні плани виглядати найкраще серед міст, що приймають євро.
Що стадіон вже понад шістдесят відсотків готовності і термінал новий, який вже на сьогоднішній день зовні виглядає як, як о, так, готова, готова споруда. Злітно-посадкова смуга, закінчилася, май-, майже закінчилося вже продовження злітно-посадкової смуги.
І справді про стадіони та аеропорти як загрози єврочемпіонату керівництво УЄФА говорить все рідше, натомість почало критикувати українські дороги.
Он сказал, через тридцать-сорок лет Украина сделает. Мы надеемся, вдвое уменьшить срок от нижнего. Городские дороги деньги они получат, пускай делают.
На рік, що залишився до першого матчу чемпіонату Європи, Київ ставить перед собою завдання закінчити будівництво основних об'єктів, а перед Львовом вимогу придумати, як їх використовувати після футбольного свята.